Пробач мені, мамо, за те, що загинув, за те, що поліг у кривавій війні, за те, що одну на всім світі покинув. Благаю, пробач мені, мамо, пробач, що не буде у тебе онуків, що вже не почують дзвінких солов'їв. За те, що країна у крові і муках щоденно втрачає найкращих синів. За те, що не буде ні сну, ні спочину у тебе, матусю, надалі в житті. Нестерпно втрачати єдину дитину. Пробач, найдорожча, та час мені йти. Іду в небуття, ні про що не шкодую. Я вас боронив від страшної орди. Даруй, моя мамо, молитву святую, щоб світ захистить від лихої біди. Матусю, рідненька, не плач, не журися. Я ангелом вічним на небо іду. Я сонечком теплим зійшов, подивися, я місяцем ясним у дім наш прийду. Не плач, бережи свої сльози безцінні, хай сльози впадуть у холодну росу. Бо я не помер, я лишився в корінні моєї країни. Я мир принесу. До тебе журавликом в небі прилину, барвінком впаду тобі, мамо, до ніг. Пробач мені, рідна, найменшу провину, я все подолав, захистив, якби міг. Не вмів я втішати, не вмів розказати про те, як тебе, моя мамо, люблю. Я потай пішов рідний край захищати. Тобі не сказав, але знав, що роблю. Не міг я інакше, я син України. Вона моя доля, натхнення моє. Пробач мені, нене, єдиного сина, хай Бог тобі сили й терпіння дає.
Я знаю, ніколи не згоїться рана, що серце ятрить, душу болем пече. Тримайся, живи, моя мамо кохана, і з неба тобі підставлю плече. Вже вічною буде ця наша розлука, самотньою старість, безвихід в журбі. А серце зітліє від горя й розлуки. За всі твої муки вклонюся тобі. Я, мамо, живий, я завжди буду жити. У нашім саду білім цвітом зійду і колосом повним у стиглому житі, і чистим струмочком до тебе прийду. Нехай тобі люди в житті допоможуть, нехай не минають привітний наш дім, бо я вже вернутись додому не зможу. Я буду лиш спомином, ангелом в нім. Нехай не сумує моя наречена, хай заміж виходить, народить дитя, хай хлопчик той буде хоробрим і чесним, хай буде щасливим та мирним життя. Пробач мені, мамо.